Листові підживлення зернові від рекомендацій компанії «АВС СТАНДАРТ», виробника компанії лайфбиохем, Академії наук України та компанії «Агробіотех». Дивіться, в цілому ми вам покажемо на зараз, що зараз у нас виходить. Тобто останній день в нас весни, 31 травня 2025 року. І ми поїхали. Тобто, що нам потрібно? Є кілька таких груп людей, які поділяють свої враження на те, що на зараз що буде, то буде з тою пшеницею, ячменем та іншими зерновими, а нам треба акцент вже робити на там захист там соняшника, кукурудзи та подібне. Дивіться, шановні мої, на основі 25 року можемо точно визначити одні критерії: якість врожай, процентна ставка з гектара, і це ваші врожайні показники. Ціна зернових, ви знаєте, скільки буде стоїти, скільки їх вимерзла, ми трохи проговоримо по антистресантам, по цьому всьому справами. А в цілому ми починаємо. Дивіться, зернові від початку наших волосків, як кажуть, до початку кущення нашої рослини, потім у нас іде прапорцевий листок, вихід в трубку та вже формування колосу і молочна спілість. Тобто там, де ми будемо слідкувати вже за нашими врожайними показниками, вирішувати, скільки в нас іде там зернинок та подібне в наших красивих зернових культурах. Поїхали. Тобто, на зараз проговоримо чисте підживлення. Чому? Тому що багато є спосектованих баз зараз по екоземлеробству, по ноутілу, по всім технологіям. Давайте, шановні, ми звернемо нашу увагу на те, що треба зробити на зараз, щоб максимально вижати з зернових якість та врожай. Поїхали. Тобто, по-перше, це pH нашої водички, тобто ж бакова суміш, яке буде визначатися по 5,5-6,5 для того, щоб всі ваші внесення по ЗЗР, по гербіцидам, фунгіцидам, інсектицидам були дуже, дуже вражаючі. На що зробимо зразу ставку? В нас іде в лінійці від компанії лайфбиохем, виробника, препарат Нептун, pH-коректор, тобто він іде кислий, іде стабілізатор. Тобто, що від кислого складу до лужного складу, тобто ж від pH 3,5 до там 11, що ми будемо визначати для того, щоб у нас була якісна бакова суміш від там 30 літрів на гектар до 200 літрів на гектар, хто як працює, які форсунки, дисперсії та подібне. Поїхали. Тобто, по-перше, ми вирішуємо це питання. Дивіться, у нас на каналі вже вийшло відео, і ми перевіряли на pH-тесті, pH-метрі, тобі ж нашу воду з-під крану, тобі ж водоканальну, і перевіряли їх ще на простому pH-тесті, тобто, які ми роздавали людям. Це отакий от pH-тест, лакмусова бумага, яку ми працюємо ще з Совдепії. Далі поїхали. Підпишіться, буде все там доступно, не будемо довго відходити від теми. Це ми робимо якісну бакову суміш для того, щоб наші врожаї нас вражали. Далі, в нас іде аспект на що? Коли ми заряджаємо На зараз можемо сказати таким чином. Коли в нас вже є формування колосу, в нас іде молочна спілість, в нас з'являються ще, що по-перше, це шкідники. Ми працюємо з шкідниками, працюємо взагалі препаратами на основі, тобто ж інсектициди, тобто ж проти шкідників. До бакової суміші ми рекомендуємо додати препарати на основі гумінових кислот, в складі, щоб були амінокислоти, калій був в складі, тобто були адаптогени для того, щоб пролонгувати вашу культуру ще на 7-12 днів по вегетації для наливу молочної спілості і щоб максимально вижати врожай. Це, дивіться, що таке молочна спілість та налив колосу. Це важливі фактори, коли препарати роблять свої дієві значимі моменти для того, щоб не було битого у вас насіння, тобі ж були білкові, клейкові та інші показники, врожайні також. Тому ми максимально можемо пролонгувати нашу культуру ще, ну, тобто на 10 днів. Ну, це дуже важливий фактор для того, щоб налив колосу пройшов більш дієво, тому що ми на зараз знімаємо всі сроки. Що за препарати тут можуть працювати? Препарати можуть бути від Академії наук України, від Агробіотеха, це регоплант з нормою 50 мг на гектар і препарат стімпо з нормою 20-25 мг на гектар. В баковій суміші можна додати гумат кремній. Це для пластичності вашого листа, він не буде ламатися і не буде так стресові погодні фактори, ультрафіолет влияти на нього. Та гумат аміно. Ну, тобто це два гумати, які знімуть і побочний ефект, тобто знижать температурне навантаження і зроблять ваші якісні показники, тому що в складі того і того препарату є гумінові кислоти. Далі можна працювати гумат LF 500, тобто ж гумат 500, не LF, а просто 500, він в складі має 250 грам на літр фульвових кислот і 250 грам на літр гумінових кислот. Тобто ж працюємо і з кореневим апаратом, і працюємо і з пролонгованою дією вегетативної маси. Далі, норма внесення від 0,2 до 0,3 літрів на гектар, тому це концентрація і це дуже бакова така суміш, дуже якісна. І в цілому можна працювати препаратом гумат LF20, де в складі йдуть гумінові кислоти 180 грам на літр і фульвові кислоти 20 грам на літр, плюс калій. Дивіться, калій – це ваше формування і якісні показники, тому що всі і овочники, і садівники, і всі повністю знають, що таке калій. Далі, дивіться, що буде робити гумат кремній? Кремній буде краще давати зберігання ваших зернових. Тобто, якщо будуть якісь механічні переваги, переснащення складів та подібне, то гумат кремній дуже буде якісно працювати з самим колосом, самим зерном. Тобто воно буде якісно, таким, як в якоїсь там оболонці знаходитись. Далі, дивіться, це ми на зараз, тому що на зараз воно саме аспектовано. Тобто ми працюємо з якістю, працюємо з врожаєм за що пролонгації ще вегетативної маси та наливу колосу. Тобто ж якість, врожай, тобто ж ми знаємо, що на зараз в нас сортові класи пшениці стартують від 10 тисяч гривень, і це дуже аспектована база. Яка ціна буде, ніхто не знає в червні місяці. Тому поїхали. Далі, щоб тут у нас вже вирішити більш якісь дієві питання, ми відходимо від цього аспектованого вже моменту, коли в нас вже йде тема місяць до збирання врожаю, і відходимо таким чином. Тобто в 25-му році дуже багато було запитань, і з цими запитаннями ми зараз розберемося дуже швидко. По-перше, якщо ми не вносимо при посіві мінеральне добриво, що з цим робити? Є препарат на основі цифос. Цифос мінерал. Цифос мінерал – це препарат, в складі якого є цинк 110 грам на літр, іде фосфор 200 грам на літр, іде азот 60 грам на літр, ще і калій, іде 40 грам на літр. Або цифос органік. Органік – це коли ми вносимо цинк, фосфор вже дієво в бакову суміш для того, щоб фосфорне накопичення було воно, тому що воно більш дієве, більш доступне для рослини. І цифос органік, він іде чисто по листу, а мінерал це ґрунтовий. По нормам внесення в цілому цифос мінерал ми можемо вносити від 2 до 3 літрів на гектар, а цифос органік ми вносимо 1 літр на гектар і формуємо його в баковій суміші разом, ну скажімо так, з препаратами тут з цієї лінійки. І ці препарати можуть бути на основі чого? По-перше, це гумат старт, де в комплексі йдуть гумінові кислоти, йдуть амінокислоти, йдуть азот, фосфор, калій, мікроелементи для того, щоб... Чому назва гумат старт? Тобто ж в цій фазі ми даємо швидкі та обосновані рішення. Якщо у вас є на примірнику, там, що можна зробити універсальну формулу, це універсальна формула від фази початку кущення до фази флагового листа, це препарат зерновий турбо. Це в складі йдуть і амінокислоти 50 грам на літр, іде азот, фосфор, калій, іде сірка, іде ще елементи по монохелатам, іде і бор, і магній, тобто і це препарат з нормою внесення 1 літр на гектар зробить корисну дію і пролонгує ваше кущення для фіксації потреби, як скажемо, ми називаємо насосом для накачування хорошої вегетативної маси і формування вже прапорцевого листу та виходу трубки і здійснення вже формування колосу, для того, щоб у нас були показники. Далі, що в цьому ще таке є складова дія? Якщо ми працюємо з регоплантом та стімпо, ми до бакової суміші можемо додати також і гербіцид. Тобто ж воно класно буде працювати на культурну рослину, більш буде така лагідна дія бур'яна, і більш дієва дія буде йти на саму бур'янину. Тобто бур'ян це, тобто всі злакові, які би ми технології не працювали, регоплант та стімпо, в баковій суміші працює, Академія наук дала вже висновки на протязі останніх 5 років, тому тут немає ніяких сподівань на те, що воно як-то не спрацює або буде якась не така дієва факторна дія. Дивіться, в цілому, що ми столкнулися в 2025 році? Та й в 24-му, 25-й вже показав, якщо аномальні фактори будуть влияти і що вони будуть з цим робити. Дивіться, є три аспектованих препарати. Ми столкнемося з вами зараз з двома. По-перше, це Аміно Х. Аміно Х, складу якого йде 250 грам на літр, йдуть амінокислот, сірки 30 грам на літр. Норма внесення в цілому йде від 0,3 до 0,5 літрів на гектар. Ми аспектованою базою вам рекомендуємо 0,5 літрів на гектар. Но цей препарат, як і антистрес 03, який ми зараз проговоримо, вносити треба до появи цього всього. Тобто бачимо аномальні фактори, бачимо, є куча гізметео, метеопрог, синоптик та подібне. Тобто вносимо до появи аномальних факторів, даємо змогу рослині пролонгувати і бути пластичному до всіх стресових факторів. Антистрес 03 там взагалі препарат на основі екстрактора морських водорослей 100 грам на літр, амінокислот 100 грам на літр, гумінових кислот 100 грам на літр, іде азот, фосфор, калій, ну тобто це концентрований препарат, норма внесення йде від 0,3, якщо проблематика вже на полі була, то 0,5 літра на гектар. Всі ці бакові суміші йдуть 10-літрова тара, зразу вам покажемо цей аспект. Тобто послідовна дія. Якщо ми розговоримо на зараз, ну тобто на те, що ми зараз вже формуємо оці всі дії, ми розговоримо за якість врожаю. Ми рекомендуємо разом з інсектицидом або просто для наливу колосу і якісних показників працювати препаратом Регоплант, Стимпо або гуматами від компанії лайфбиохем. Далі, вже, якщо ми з вами розповідаємо за те, що у вас іде, тобто на вирощування саме насінневого матеріалу, то ми рекомендуємо ще працювати антистресом 03. Це теж буде дієва дія. Повністю є широка лінійка, якщо буде багато коментарів, ми розповімо за лінійку органічних добрив по екоземлеробству від компанії лайфбиохем. Там раніше були спрощені формули, тобто там на основі ПМКУ універсальний, ПМК-ЗР і подібне. І навіть Дестерб та деструктор стерні, це все кому потрібно, в коментарях відпишіться, якщо буде багато у нас коментарів, ми зробимо Таке класне відео по екоземлеробству. Тобто то, що ми вам пропонуємо вже починати з 25-го року. Далі, по пластичним універсальним формулам, тобто ж є гумат 500, ми вам показали формулою 250 грам на літр гумінових кислот, 250 грам на літр фульвових кислот. Також можна обробляти насіння перед обробкою, перед внесенням. До цих препаратів ми вам зараз пропишемо такий препарат, ні, він вам показував, от він є. Це насіння турбо. У нас багата лінійка вже клієнтів з'явилася, які ми самі не очікували, які обробляють насінний матеріал препаратом насіння турбо. Норма обробки йде 1 літр на тонну обробки насіння. Далі, є в лінійці ще фульвігум, фульвімакс. Це фульвові кислоти, ну, різні там формуляри ще, добавки там гумінових кислот та подібне. Є аспектовані моменти, які можна працювати для розгалуження кореневої системи. Дивіться, препарат Гумат Старт дуже файно буде працювати. Препарат Гумат 500 дуже файно буде працювати. Зерновий турбо, це я вам вже розповів. Тобто початок кущення, заряджаємо зерновий турбо, заряджаємо гумат аміна, гумат старт, гумат 500. Гумат LF20 – це універсальна формула. Це універсальна формула, яка може працювати і в кущенні, і флаговий лист, і налив колосу. Гумат LF20 ми рекомендуємо вносити 0,3, якщо ми додаємо до бакової суміші стімпо, регоплант або якийсь ще препарат, або вже 0,4 літри на гектар, це можна цілковито працювати з самим гуматом LF20. Далі, гумат кремній. Гумат кремній – це наш показник якісних ваших врожаїв, пластичності вашої культури від стресових факторів. І це абсолютно дієва дія практична на ваші зернові культури. Тобто, якщо у вас ще і південь України, у вас гумат кремній в нормі 0,4-0,5 літра на гектар, зробить корисну дію, ви її побачите і потім перезвоните, покажете ефект. Тобто, дивіться, в цілому, антистрес 0,3 – це пролонгована дія, гербіцидне навантаження, приморозки, градобій, адаптація рослини при будь-яких стресових факторах, антистрес 0,3, 0,3, 0,5 літра на гектар. Якщо у вас, ви бачите, що не такі больші навантаження, от іменно аспективи йдуть, ви можете взяти просто аміна X 250 грам на літр плюс сірка ще 30 грам на літр. Якщо ми працюємо цілковито для того, щоб зробити якість, користь та подібне, починаємо з pH коректору Нептун pH, Далі насіння турбо для обробки насіння і послідовні дії, які ви можете всі вияснити. Офіційний сайт avsstandart.com, номер телефону для зв'язку, де Viber є, вказаний Київстар. В шапці профілю буде номер телефону, якщо це TikTok, якщо в описі на YouTube, будь ласка, теж будемо все вказувати. Кому що не ясно, кому що не понятно, як що робити в баковій суміші, як що класно працювати і що не буде цікаво, будь ласка, звертайтеся, компанія «АВС СТАНДАРТ» буде вдячна вам за це все. Якщо потрібно виїзд представника або Агробіотеха Академії наук України, або лайфбиохем, дивіться, всім ми розіслали отакі каталоги. В каталогах прописано ззаді, подивіться, це абсолютно ж обґрунтована інформація. Тобто всі представники, по яким темам регіону вони працюють, регіональні представники, регіональні директори та центральний офіс. Тому, будь ласка, шикарний каталог, він об'єктивний для всіх питань, які ви можете там закладати, вони всі вирішуються. Препарат стімпо іде в літровій та 5-літровій фасовки, як і препарат регоплант. Тому від вас тільки одне. Запрошую вас до співпраці разом з компанією «СТАНДАРТ». Рекомендуємо скласти враження, прокоментувати, підписатися, зробити замовлення та репостнути. До зустрічі! Наступне відео буде, у нас уже соняшник вийшов, на зараз зернові, далі піде кукурудза, бобові, овочеві та садівні культури. До зустрічі!